Вітаю! Зараз я вам покажу один із способів, як генерувати собі реалістичні нейрофотографії будь-якої тематики та формату. Програму ми будемо зараз використовувати Higsweld. На сьогоднішній день це найреалістичніша і найпопулярніша нейромережа, в якій можна згенерувати собі фото та відео. Першим кроком в генерації своїх зображень є тренування моделі. Неважливо, якою нейромережею та платформою ви будете користуватися, спочатку необхідно натренувати свою нейромодель, потім вже генерувати зображення. Тепер декілька слів стосовно вихідних фотографій. Нейромережа Higsweld рекомендує загружати 20-30 вихідних фотографій. Одним із найважливіших правил – не загружайте фотографії з сильними фільтрами. Має добре зчитуватися структура кожи, ваші риси обличчя. Ви маєте на фотографії бути схожими, собі подобатися. Має бути достатня кількість фотографій крупним планом, має бути актуальна зовнішність, актуальна зачіска. Ви можете використовувати фотографії з професійних зйомок, але фотографії мають бути не перегружені сильно фотошопом. Ви маєте на себе бути схожими. Вихідних фото має бути достатня кількість в повний зріст, з різними позами, з різною мімікою. Бажано, щоб було достатньо фотографій, де ви посміхаєтесь, і щоб нейромережа коректно зчитала вашу міміку. Обов'язково, щоб на фотографії не було інших людей, тварин, щоб було не більше одної-двох фотографій в окулярах. Ну що, приступимо. Зараз ми на головній сторінці Higsweld. Щоб перейти до тренування своєї моделі, необхідно перейти в вкладку Image і обрати Soul ID Character. Так, тут ми бачимо інші приклади. Натискаємо Create Character. Бачимо рекомендації, які нам дає нейромережа. Натискаємо Upload Image і переходимо в вкладку, де знаходяться наші фотографії. Так, підгружає. Звичайні фотографії абсолютно з різною там мімікою, щоб були і зуби видно, все так. Все подобається, бачите, да? Кількість йому подобається, excellent. По якості також excellent, все підходить. Можна назвати своє ім'я. Пишемо Надія. Генеруємо.
Все пішло в процес. <laughs> Вирішила обрати тут з грошима. Добре, чекаємо. Подивимось, скільки займе часу саме генерація 28 фотографій. Пройшло зовсім небагато часу, мабуть, хвилин 10, а нейромодель вже згенерувалась. Переходимо, натискаємо на своєму курсі. Я показую приклад тренування моделі та генерації зображень в нейромережі Krea. І там при тренуванні своєї моделі платформа показує, які варіанти можуть бути, як згенерована ваша нейромодель. А в Higsweld такого немає. Одразу треба генерувати і вже по ходу дій вже дивитися, як вийшло. Давайте одразу пробувати. Тепер переходимо безпосередньо до самого цікавого, до генерації зображень. Тематика сьогоднішніх зображень наших – це максимальна реалістичність, тому вони мають бути життєві, може бути вулична, стріт-зйомка в будь-якій кав'ярні, це може бути подорож, ну, також професійна зйомка, там ЧБ, щось таке домашнє. Тому, де знаходити приклади таких фотографій? Я пропоную саме легкий спосіб – це Pinterest. Переходимо до Pinterest і пишемо Street Photoshoot. Street Photoshoot, дивимось, максимально щось таке має бути. Наприклад, ось це. Зберігаємо зображення. О, французький квартал 2, впізнала. Теж можна з квіточками, супер. Буквально декілька прикладів і далі переходимо. Подорож. Travel photoshoot. Travel photoshoot. Travel photoshoot. О, гарно, мені подобається. Зберігаємо. Так, мені подобається ось ця в кав'ярні, теж прикольно. Маємо обирати максимально непостановочні кадри. Це дійсно максимально непостановочний кадр, все як в житті. <laughs> Але, ну, треба ж, має бути і гарно ж. Осінь зараз, мені також подобається ось ця дівчина. Дуже гарні ніжки.
Так, і ось ця мені нравиться. Маєте зрозуміти, що я не готувалася зарані, все в реальному часі, я разом з вами всі фотографії знаходжу і генерую все в реальному часі. Все, переходимо до нашої нейромережі і натискаємо Create Image. Одразу тут, бачите, в нижньому куті біля промпту вже підкріплена моя нейромодель. Тут можна написати свій промпт, можна взагалі щось генерувати виключно по промпту, або додаємо фотографію, все, і генеруємо. Тут навіть не можна нічого додати і написати. Обираємо обов'язково формат, який ми будемо використовувати. Мені до вподоби 3х4, залишаємо так. Якість висока, добре. Скільки фотографій воно згенерує? 4 також добре. Зліва внизу тут можна обрати, якою нейромережею ми будемо користуватися, але якщо ми будемо використовувати вже нагенеровану свою нейромодель, то ми залишаємось на Higsweld Soul. Все, генеруємо, одразу дивимось результат, який видасть. І схожість, звісно, бо для мене це також загадка, як і для вас. Так, генерує воно, бачите, що вже довженько. Інша платформа, наприклад, Krea, яку я преподаю на своєму курсі, вона, звісно, генерує набагато швидше. І також можна дописати додатково до фотопромпту, додатково ще прописати, що ти бажаєш. Тут не можна. Чекаємо ми вже довженько, і мені це, звісно, не подобається, тому що швидкість в Krea, ну, просто блискавична, ніж тут. І ми все ще чекаємо. Нам головний результат. Можливо, зараз перегружена сама нейромережа, це також можливо. Можливо, треба було мені для початку поставити дві фотографії, щоб вона згенерувала, було б набагато швидше. Так, згенерувала. Я не звернула увагу, що дівчина там тримає туфлю. В принципі, <laughs> якийсь башмак, тут є трабли з рукою.
Кумедно, я вже додала іншу фотографію, тому дивимось далі. В принципі, стосовно схожості є. Трохи волосся я б зробила світліше. Реалістичність. Жива фотографія мені подобається. Тут емоція, тут дівчина сміється, тому, звісно, вона жива, да, скажете. Але все одно, стосовно міміки і саме живого обличчя, Higsweld зараз попереду всіх нейромереж. Мені це до вподоби. Так, чекаємо, що нам видасть з наступною фотографією. Ну, згенерувала наступні фотографії, дивимося результат. Ну, по реалістичності мені дуже подобається поза, погляд, вираз обличчя не кам'яний, очі такі не стекляні. Дуже круто, мені подобається. Абсолютно я не бачу ніякої помилки з руками. Так, вона не догенерована, в принципі, трохи обрізана, але тут зверху все норм. Тут також обидві руки на місці, принаймні. Ну, це ми не беремо в рахунок. Ну, йдемо далі. Генеруємо наступні фотографії, додаємо фото. Ось цю подорож і дивимося. Звісно, деякі фотографії, які я відберу, я їх передивлюсь та, якщо потрібно буде, додатково допрацюю, доведу їх до більшої реалістичності, на мій погляд. Така і грудей немає, і брюнетка. Так, добре, на вихідниках, тут на вихідному прикладі брюнетка дівчина, але це поправимо, в принципі, потім, але все одно мені не подобається коротке волосся, брюнетка якась замучена, грудей немає. Мені не подобається це фото. Йдемо далі. Генеруємо наступну. Генеруємо, наприклад, знаєте, ось цю я хочу. Дивимось далі. Ось ця непогана фотографія. Тут брюнетка, звісно, тому що сам приклад, на прикладі брюнетка. Але я в додатковій програмі виправлю на правильний колір волосся. Добре, йдемо далі, генеруємо.
Обираємо ми ось цю дівчину з букетом. Достатньо дві фотографії, щоб обрати собі, в принципі, не треба витрачати додаткові кредити і робити 4 варіанти на одну фотографію. Тільки якщо ви дійсно хочете там ось такого плану фотографію, і вам прямо важливо там якась ідентична, щоб максимально було багатий вибір, тому робіть 4. А так, в принципі, мені достатньо, щоб зрозуміти, як вийшло, оберу я з цього чи не оберу. Мені достатньо дві фотографії для генерації. Однієї мало, а дві абсолютно достатньо. І далі я вам покажу, як я додатково обираю та обробляю фотографію. І ці фотографії обов'язково увійдуть в мій пост-карусель з рекламою мого даного уроку. Дивимось. О, прикольно. <laughs> Такий класний корсет. Дивіться. Ой, мені подобається. Корсет супер. А розочки які? Розочки. Дуже реалістичні. Окуляри мені ці не дуже. Отут більш реалістично. О, і такі туфлі прикольні, сумка, квіти супер, піджак. О, ну, що мені подобається в Higsweld? Ну, ось його реалістичність у всьому. Квіти, букет, як тримаю, піджак, рука не вилазить там з, не знаю, з піджака десь зверху. Волосся так, ну тут дуже сильно зализана зачіска, але все одно треба висвітити. Зараз я буду зберігати. Ну, мені і ця подобається. Я збережу обидві. Я збережу обидві і потім оберу. Значить так, дивимось. Ось у нас фотографія. Наводячи курсором на фото, що ми бачимо, що ми можемо зробити. Ми можемо додатково з нею пропрацювати, це додати якості, апскейлити. Можемо відредагувати, якщо там щось з рукою, з пальцями не так. Також домалювати щось можемо. Щоб генерувати зображення зі своєю моделлю в Higsweld, необхідно придбати підписку. Мінімальний пакет в Higsweld коштує $9.
А в принципі, щоб ознайомитися з цією нейромережею, у вас є можливість безкоштовних токенів, які ви можете використовувати, генерувати собі зображення або навіть відео. Але як і в будь-якій іншій нейромережі, які я, наприклад, навчаю на своєму курсі, щоб згенерувати свою модель і безпосередньо генерувати фотографії з собою, ну, без підписки не обійтись.